За оцю херню я заплатив сімдесят злотих. Потім мені в коментах написали, що десь можна її купити на Allegro за сорок злотих. Але я вам скажу більше, її, хто має руки з правильного місця, а не такі, та як в мене, дві ліві, її можна зробити самостійно. Давайте подивимося, з чого вона складається. Є сама станина, типу якби основа, яка до чогось має кріпитися. Тут у нас все примітивне. Це в нас така Г-подібна ручка, на кінці якої два таких штиря, куди заводиться ремінь і крутиться. Так і все. І та трубка проходить через таку трубочку. В чому мінус? В тому, що не продумано саме кріплення. В цьому причепі я знайшов тільки одне місце, куди можна оту херню нормально закріпити. Це от сюди. Отак. То, що річ, в принципі, яка мені дуже подобається, яка дуже багато економить мого особистого часу, це є однозначно. Хочу показати один лайфхак, який допомагає швиденько скрутити ремні. Після вивантаження в нас ремні, як правило, отак лежать. Я не полінуюся спеціально, спеціально для цього відео я зроблю максимальну імітацію. І отак в нас ремні по цілому борту. Раніше я допускався до одної помилки. Я завжди шукав кінець. Серед отого всього хабузу я десь шукав кінець ремня, щоб його знайти і щоб зразу вставляти в цю прорізь і накручувати. Так робити не потрібно. Дивіться, який механізм я зараз практикував для себе. Я шукаю не кінець, бо тому що його важко знайти в тій всій, в тій всій єрунді. Шукаємо гачки, їх знайти легше. Просто беремо, вибираємо гачки, їх видно, їх не важко знайти. І беремо ті всі ремні, всі можна брати. Скільки у вас їх там є, п'ятнадцять чи там двадцять, беремо. Шість ремнів у нас. Все, отак собі їх вибрав. І потім просто беру гачок, тут опускаю на землю і тяну. І нічого в нас не заплутується. І беремо скоренько і давайте тут все наматувати. Закрили і поїхали собі відпочивати. Скажу однозначно, для тих, хто використовує в своїй роботі при кріпленні вантажів багато ремнів і часто доводиться змотувати, подумайте про таку приблуду. Реально час економить просто отако.